Вітаю вас! Ну, знаєте, чесне слово, не розумію. Ну, просто не розумію. Чому деякі українці, деякі, незадоволені, що нема там світла, тепла? Ну, просто не розумію, чесно слово. От я просто не розумію цих українців. Ну, чим ви не задоволені? Чим? Невже ви не розумієте, що вам просто пощастило? Пощастило жити в велику епоху війни. В історії України ця війна буде прописана золотими літерами. І ви, як учасник цієї війни, йдете в історію. І нащадки вам будуть заздрити. Будуть питати: дідусю, а як же ти там переживав? Бабусю, а що там було? Ви ж розумієте, як вам повезло? І вам буде що їм розповісти. Ні, вони слухати це не будуть, це звичайно. Але ж ви зможете розповісти, як ви переживали війну, які були труднощі, як не було світла, тепла, були проблеми різні, як ви волонтерством займалися, як ви воювали. Оце є українська історія. А ви частина української історії. І ви повинні бути задоволені. От така ситуація. Тим паче, звертаю вашу увагу. Дивіться, е, ви ж пам'ятаєте, що ще восени е, ну, українська влада постійно, ну, представники української влади постійно вас попереджали, що взимку будуть проблеми. Да, будуть проблеми. Попереджали? Попереджали. Вони вам говорили, що ця зима буде найбільш складна для населення України. Говорили? Говорили. Так що ви хочете? Ну ви самі, ви ж самі завжди незадоволені, коли говорите, от, уряд нам влада пообіцяла і не виконала. Ні. От пообіцяла, що зима буде проблематична. Так. Виконала, так що все. А уявіть, якщо б дійсно не було проблем. Ви ж були б незадоволені. Говорили, що ж вони нам обіцяли, нас немає нічого. А, а тепер, виходить, вони обіцяли, що будуть проблеми. Є проблеми. Молодці, молодці, хлопці. От оце є виконання, ну як ми скажемо, думок влади. Ви ж хотіли? Тримайте. Ви ж задоволені? Тримайте. Так же ж? О. Так, дійсно, останнім часом у нас збільшилась кількість протиповітряної оборони. Молодці, дуже молодці. І мені це дійсно подобається. І я думаю, вам подобається. Ви самі бачите, що кількість збитих там ракет, шахідів зростає, зростає. І та обставина, що збільшились які, ну, час від часу виникають проблеми з електроенергією, з теплом. Ну, Бог свідок. Ну, хіба це яке має значення? Розумієте, тут яка ситуація? От фахівці З енергетики поясню. Ви ж розумієте, коли це все починалось, тоді був момент, що коли от щось ламали, то можна було поремонтувати. А зараз ж запчастин вже немає? Нема. Але ж їх підвезуть? Да. Ну, підвезуть, поремонтують. Тут взагалі один фахівець по енергетиці пропонував дуже просту річ. А нафіг це ремонтувати? Ну, ви ж розумієте, поремонтували, поламали, поремонтували. Говорить, краще так. Хай воно залишається як є, а війна закінчиться, ми все поремонтуємо. О, розумно, розумно. Ні, я розумію, я все розумію, але ж ви самі розумієте, ну скільки тої зими? Скільки там того і весни, і того літа? Тим паче, тим паче. Звертаю вашу увагу. А пам'ятаєте, коли почалась війна, і були повітряні тривоги? Ой, паніка, крик, там, ой, що таке не творилося? А зараз повітряна тривога! Ні, ні, не заперечую, якась частина дійсно звертає на це увагу. Але більша частина нехтує. Це неправильно, говорю, це дуже неправильно. Це я от вважаю, що це неправильно. Повітряна тривога, ви повинні бути в бомбосховищі, сидіти, чекати, однозначно, це принцип, ні, розумієте. Але, ну, так уже трапилось, якось так. Уже не лякає. Те ж саме це. Ну, нема світла, ну, біться з ним. Нема тепла, ну, казно. Звикнете. Ну, пройде трішки часу, ви звертати не будете. Як ви це не розумієте, що оці проблеми, вони з точки зору історії не просто другорядні, третєрядні, четверте, п'ятирядні. Ви що думаєте? Що в підручниках по історії буде писати, що не було світла? Та ви що, сказали. Таке ніхто не пише. Будуть герої, українці, перемогли! А! Я правий. І це дійсно факт. Хочу звернути вашу увагу. Дивіться, в історії України був такий період, його Грушевський назвав руїна. Ну, можливо, це правда сімнадцяте століття, але було. Майже тридцять років було. Да. Нічого, закінчився. У дві тисячі чотирнадцятому року в Україні почався новий період, який теж можна, можна назвати руїна. Тому що історики, як правило, називають після. Я не знаю, скільки він буде. десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років, може менше. Просто от, коли вже закінчиться, то буде зрозуміло. А поки що, да, руїна. Але що ж тут поганого? От в історії України є період руїна. А тепер в історії України є період руїна. Нова. І ви учасник історії. Це ж дійсно дуже добре. Ви ж можете потім навіть писати, як я пережив руїну. О, або як я жив під час руїни. О, До речі, звертаю вашу увагу, що хоча дійсно був період руїни, як тридцять років був, але це не значить, що ніхто там не жив. Ні, ну, воювали хлопці, козаки такі, ох, брай, воювали, ой, воювали! Ох! Я б декілька відео навіть зробив, як хлопці воювали. Потім, а, що значить таке воював? Ну, не можу живити. Бізнесом займались, ну не бізнесом, так, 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 було, було. Ой, як то, ой, як ті козачки. Якраз за період руїни от появилася оця е, козацька старшина, а потім вони стали дворяні, поміщики, барини, це вже потім. А от під час руїни якраз вони там з козачків, опа! І такі полковники, сотники, а, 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 Ясаул, о, о, як вони добре піднялись, о, які вони стали багатющими. Дай Боже, дай Боже, оце. А ви говорите, ну, знов таки люди народжувались, вінчались, ругались, <laughs> сперечались. Тобто все було. Розумієте, яка ситуація? Ну, навіть період руїни, так, я говорю, ну та от історія, але це не значить, що нічого не було. Життя продовжується. І зараз така ситуація. Ну є ці проблеми, така з ними. Пройде час, ви скажете, та скільки дай. Тим паче ви ж розумієте, що якщо війна затягнеться, там рік, два, три, десять, ну ви звикнете до цього. Які проблеми? Ви ж розумієте, що через років п'ять ви взагалі не будете згадувати, що треба, щоб, ну, було нормальне світло, або нормальне тепло. Скажете, ну нормально, ми вже навчились, навчились. О! Так же? Так. А, люди ж завжди звикають, завжди знаходять і от. Ну це перший рік складно пережити, а потім. Саме головне, і запам'ятайте, ви учасник історії. Вам повезло стати частиною історії України. І саме основне, пройдуть віка, а про вас будуть згадувати в підручниках історії, як про великий український народ, який переміг поганючого Путіна і створив велику Україну на уламках Російської імперії. От така ваша доля. Ні, дійсно, ви навіть не уявляєте, як вам повезло. Ви, так що бажаю вам, щоб ви менше брали дурного голову важкого в руки, ну і не звертали увагу на ці несенітниці. Яка різниця? Ну нема у вас світла, ну теж проблема. Ну нема тут, теж знайшли проблему. Ну, яка це проблема? Хіба це... Ви дивіться глобально, що відбувається в світі, наскільки відбуваються титанічні рухи в геополітичному тлумаченні світової історії. І яке ваше місце в цій історії?
Ну все. Дякую за увагу. І задумайтесь. Що ви скажете вашим нащадкам, коли вас питають, а як ви пережили цю війну? Ви подумайте. Отож. До побачення. До побачення, до побачення, ще раз.
Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.